Я сьогодні вже піднімав тему погоди львівської і відсутності сонячних промінів, які нам давали змогу нашими сонячними електростанціями виробляти електроенергію. І всю зайву електроенергію, яку ми виробляли, яку ми не споживали, ми заганяли в ці акумулятори. Акумулятори накопичення наші на вісімсот шістдесят кіловат. І що тепер відбувається? Тепер вони стоять фактично без діла, але не зовсім. Згідно моніторингу цін оператора ринку електричної енергії, я вам, до речі, покажу діаграму ще раз, приблизно з третьої ночі до п'ятої ранку вартість електроенергії буде коштувати десь п'ятдесят-вісімдесят копійок за один кіловат. Що ми зробимо? Ми в цей час накопичувати будемо електроенергію дешеву за цією ціною, про яку я вам сказав, в наші акумулятори накопичення електричної енергії. А о двадцятій, двадцять першій, двадцять другій, двадцять третій, коли вартість за один кіловат є на піку, ми будемо використовувати цю електроенергію. Так що це не стоїть без діла річ. Ця річ, яка коштує зовсім немало, буде завжди застосована. Влітку від сонячної електрики, а в осінньо-зимовий період від дешевої нічної електроенергії.